Хочу, але нічого не роблю. У мене є мрії, але мені стільки всього не вистачає для їх здійснення. Ні грошей, ні часу. А ще треба схуднути, купити красивий гардероб, дорогу камеру і отримати другу вищу освіту. І взагалі війна на дворі. Поки що життя на паузі, воно почнеться, як війна закінчиться. І тоді ух, як почнеться життя, як заживем! Вітаю вас, мої соловейки і зозулі. З вами ваша психологиня Вікторія, і як ви правильно здогадалися, сьогодні ми з вами поговоримо про синдром ждуна, людини, яка чекає ідеального моменту, щоб нарешті почати жити. Синдром відкладеного життя – це життєвий, неконтрольований, несвідомий сценарій, в якому людина відчуває, що не живе по-справжньому, а тільки готується до справжнього життя, репетирує. Вона сприймає теперішнє існування як підготовку до чогось важливого і ціннішого. Людина чекає доленосної поворотної події, після якої завершиться її підготовка і почнеться справжнє життя. І все те, що відбувається до цієї події, сприймається як щось неважливе і несуттєве. Життя почнеться, коли я схудну. Тоді куплю собі гарну сукню, підбори, нарощу вії, вколю губи, зроблю тату, стану вся така красуня і буду бігати по побаченнях. Життя почнеться, коли закінчу школу, університет, знайду хорошу роботу, вийду заміж, переїду в іншу країну, народжу дитину. І останнім часом з'явився новий складний феномен. Життя почнеться, коли закінчиться війна, а поки що воно на паузі. Парадокс у тому, що фантазії про справжнє життя лишаються тільки фантазіями. Людина не має уявлення про дату, коли ж почнеться її ідеальне життя. І вона не має ні чіткого графіку, ні плану, ні цілі, як же досягти цього омріяного життя. Вона не живе теперішнім, вона вся в мріях про майбутнє і сприймає теперішнє життя як репетицію. Зараз я ще трохи потерплю, а от зовсім скоро почну жити. Сьогодні я ще поїм Макдональдс, а от з понеділка точно сяду на дієту. Зараз я не можу відкрити свій ютуб-канал, у мене камери хорошої нема. Зараз я не можу піти вчитися, у мене діти. От виростуть, тоді буду реалізовуватись. Наприклад, жінка з синдромом відкладеного життя купує гарний одяг, акуратно вішає його в шафу, де він вкривається порохами, а сама вона лазить в бомжацькому лахмітті. Жирне волосся збирає в гульку, така наша його мить, нічого ж особливого не відбувається.
Вона купує одяг на 2 рази менше, чекаючи магічного моменту, коли вона все ж таки схудне. Все бережеться до якогось казкового моменту. Таким чином, людина живе десь там в своїх мріях. Вона не тут і тепер, вона не вміє насолоджуватися теперішнім моментом. І так проходять роки, десятки років, які людина так і не жила. Вона відкладає до безкінечності, запускаючи коло складних почуттів. Сяду на дієту з понеділка. Понеділок приходить, сил сісти на дієту немає, людина відчуває себе пригнічено, сварить себе. Та як же так, що я за безхарактерна ганчірка? Сварить себе, відчуває себе ще гірше, і це запускає сильне бажання наїстися смаколиків, щоб відчути себе трохи краще. Та ладно, сяду вже на дієту після Нового року. Та ладно, вже буду худнути, як війна закінчиться. Синдром відкладеного життя змушує нас зберігати речі до кращих часів. Звісно, це сталося під впливом старшого покоління, яке було глибоко травмоване війною, голодом, дефіцитом, перестройкою. Люди роками зберігали постіль, кришталеві сервізи, килими до якоїсь особливої події, яка дуже часто так і не наступала. Синдром відкладеного життя починає грати трагічними нотками, коли мами підлаштовують все своє життя під дітей. Займуся улюбленою справою, як піде дитьо в школу. Тоді куплю собі хорошу камеру, красивий посуд і почну знімати свої рецепти в Інстаграм і Тікток. А поки що вона сумно сидить і заздрить дівчатам, які все ж таки знімають свої рецепти в Інстаграм і Тікток. Найгірше те, що коли дитя її йде в школу, вона таки і не починає нічого знімати. Процес відкладання на майбутнє затягується. Та ладно, що вже там, почну цим займатися, як дитя піде в старшу школу, вступить у вуз. Для того, щоб почати діяти, весь час чогось не вистачає. Часу, грошей, ще однієї освіти і так далі. Також люди з синдромом відкладеного життя обезцінюють свої досягнення. Вони ніколи не бувають вдоволені тим, що є. Я могла би більше заробляти, я могла би ще більше схуднути. Людина не живе повноцінно, не на всі сто, не дихає повними грудьми. Оскільки вона вважає своє життя чернеткою, чимось нецікавим, то в неї з'являється підвищений, інколи нав'язливий інтерес до життя чужих людей. Ну а як інакше? Якщо немає свого життя, то стає дуже цікавим чуже життя. У старшого покоління це проявляється у вигляді підглядання за сусідами. А у тої чоловік гуля, а у тої чоловік буха, а у тої взагалі жах. Ти бачила, як пізно в неї баклажани виросли?
Сильна любов до пригодницьких романів, до любовних серіалів. Людина ідентифікує себе з головними героями, знову ж таки відкладаючи, відсуваючи своє справжнє життя і пірнає у світ якихось мрій і фантазій. У молодого покоління зацикленість на чужому житті відповідно проявляється новітнішим чином. Молодняк зависає на блогерах, особливо в інстаграмі, де токсична ідея ідеальності особливо яскраво представлена. Всі ці фотки перельотів першим класом, яскраві сукні з довгим шлейфом десь там в Санторіні, всі ці сумки Шанель, накачані жопи на лазурному бережку, сонячні подорожі до Італії. Інстаграм-пісюшки роблять паскудну річ, створюючи ілюзію бездоганного життя. Вони заставляють усіх інших сумніватися в собі і відчувати себе неповноцінними невдахами. Ось, подивіться на мене, в мене є гроші, в мене бабло вертиться, і я живу цим ідеальним, бездоганним, прекрасним життям. Хоча ми то з вами насправді не знаємо, що там ховається за цією вилизаною, відфотошопленою фотографією. Тому що буває дуже часто так, що ось ці блогери з вилизаних ідеальних інстаграм-сторінок, вони потім дають інтерв'ю, де в соплях і сльозах зізнаються про те, що так, ми з хлопцем на фотках виглядаємо ідеальною парою, але насправді він сидить на кокаїні і б'є мене. Так, на фотках виглядає, що в мене ідеальна фігура, але насправді в мене булімія, і я виригую все, що з'їла. Люди із синдромом відкладеного життя пливуть за течією. Вони відмовляються робити активні рішучі втручання в свою долю, вони в режимі терплячого очікування і не хочуть брати відповідальність за своє життя. А тепер нумо розбиратися, звідки ж береться синдром ждуна, звідки в нього ростуть лапки. Перше. Синдром відкладеного життя, звісно, бере свій початок у дитинстві. Ну невже все з дитинства? Роздратовано питають мене мої клієнти. Так, все з дитинства. Тому що дитина народжується без жодного уявлення про себе і світ. В неї всередині лишень хаос відчуттів, вражень, звуків і запахів. Її психіка і особистість формуються під впливом батьків. Її сприйняття себе і оточуючих людей зліплюється з того, що їй розказують батьки. Тому речі, які нам батьки говорили в дитинстві, є девізом, правилом, кредом, прокляттям або благословенням, яке йде поруч з нами протягом всього життя. Установки від батьків звучали подібним чином.
Нарядну сукню вдома носити не можна, це тільки на вихід. Ікру їсти не можна, це на Новий рік. От виростеш, тоді будеш жити так, як захочеш. Вийдеш заміж, будеш встановлювати свої правила. Навіщо насолоджуватися сезоном вишні і їсти їх, ці вишеньки, кожен день свіжими? Всю вишню треба зірвати, законсервувати і з'їсти колись потім. Порцеляновим сервізом теж не можна користуватися, це тільки для гостей. Зовсім молоденькі хлопці і дівчата, можливо, мене зараз і не зрозуміють, але я думаю, що більшість моїх глядачів пам'ятають пульт від телевізора в цьому блядському пакетику. Пульт разом з кришталевим сервізом в серванті берігся до офіційного приїзду королеви Великобританії в нашу квартирку. Тобто, таким чином, посил від батьків чіткий. Зараз жити і насолоджуватися не можна. Це потрібно буде колись зробити там, у майбутньому. Друге. Релігійні ідеї також формують синдром відкладеного життя. У земному бутті потрібно потерпіти і постраждати, а от у потойбічному тобі все компенсується сповна. Будеш лежати на хмаринках, слухати арфу, жерти виноград і сміятися з того, як в пеклі горять грішники. Інфантильна людина, яка має слабку критику, легко піддається цим ідеям. Вона наївна, як дитя, її легко обманути, нею легко маніпулювати, її дуже легко підсадити на рожеві ідеї про щасливе потойбічне життя. Вона просто слухає ці ідеї, ніяк їх не обдумує, не сумнівається в них, а просто ковтає. Хоча, якщо замислитися, то можна зрозуміти, що історично, коли релігія і влада були невід'ємні, то церква активно використовувалася для керування народу. А кому всрався бунтівний народ, який хоче свободи, нормальних умов життя, грошей, щасливого життя прямо вже тут і зараз, який проти рабства і насильства, якій монархічній або немонархічній владі потрібно, щоб мільйони невдоволених людей повстали проти пару сотень зажратої еліти. Їм потрібна була жертвена, пасивна, подавлена маса, яка мовчить в тряпку і не вийобується. У такій ситуації приходять на допомогу засоби пропаганди і маніпуляції. Зараз вони працюють через ЗМІ, а раніше працювали через церкву, де людям розказувалося про те, що терпіти і страждати – це добре і похвально. Несіть свій хрест, а там десь після смерті вам буде добре.
Хоча насправді ми не знаємо, як воно там буде в тому потойбічному житті, і ніхто не знає. Однак витримати напруження від цього незнання можуть не всі. Моя клієнтка мені жаліється. От я в усьому сумніваюся, я така невпевнена, я весь час 300 раз все обдумаю. Ну от що це означає, що я весь час сумніваюся? І я їй кажу, моя булочка, в мене така хороша для тебе новина. Те, що ти весь час в усьому сумніваєшся, це означає, що ти психічно здорова, нормальна людина. Зрілій людині притаманне критичне мислення. І я вас закликаю абсолютно все пропускати через своє критичне мислення, в усьому сумніватися, абсолютно все ставити під сумнів. Те, що ви читаєте в книжках, статтях, те, що говорять політичні експерти та інші шамани, що говорять філософи, знавці, вчені, вчителі, те, що вам говорю я, усе пропускайте через критичне мислення, в усьому сумнівайтеся. Все жуйте і думайте, це може бути так, а може бути не так. І якщо ви вірите в Бога і релігія вас заспокоює і робить щасливим, то ви, певно, відчуваєте, що Бог живе в серці. А от в церквах сидять самі звичайні люди, які можуть розказати вам з поважним виглядом абсолютно все, що завгодно. Третє. Головний спонсор синдрому відкладеного життя – це, звісно, цей блядський, ненависний мені перфекціонізм. Краще ніяк не зробити, чим зробити не ідеально, думає перфекціоніст, і нічого не робить. Перфекціоністи катаються на своїх емоційних американських гірках. Спочатку їх ковбасить в одну сторону, коли перфекціонізм думає, та я тупе, я нікчема, потім їх ковбасить в іншу сторону, я геній, я найкращий. Хоче людина, наприклад, відкрити свій бізнес, Ютуб, і його кидає в одну крайність про те, що та я тупе, я не здара, я не зграба, та що мені взагалі розказати, та що я про себе думаю, і нічого не робить. Потім перфекціоніста кидає в іншу крайність, та я, геніальна людина, буду розмінюватися, непонятно на що, та я зі своїм талантом буду тратити час на якийсь Ютуб, та я достойна одразу Голлівуду. У цій крайності перфекціоніст впевнений в своїй геніальності і чекає від інших людей тотального прийняття і схвалення.
Та який там Ютуб? Перфекціоніст боїться, що його тонку, глибоку, геніальну, найкращу в світі тонку особистість оцінять не всі і напишуть, не дай Боже, негативні коментарі. Критика лякає, просто цей страх паралізує, і перфекціоніст знову ж таки нічого не робить. У такій ситуації важливо задавати собі правильні питання. Чиєї критики я боюся? Я хочу, щоби хто оцінив і помітив. Навіщо мені зробити все ідеально? Для кого я стараюся? Для кого я живу? Для подружки-суперниці? Для мами і тата? Що зі мною? З якого почуття я хочу зробити ідеально? І що ж нам з цим всім робити? Знати про проблему – це уже 50% її вирішення. Інформаційна обізнаність і усвідомлення – це половина роботи, яку ви тільки що успішно зробили. І тепер кожен раз, відчуваючи, що ви чекаєте ідеального моменту, щоб почати діяти, ви зможете хапати себе за хвіст і думати: «О, виліз цей паразит, мій синдром!» Задавайте собі правильні питання. З якого почуття я хочу відкласти своє життя на потім? Жити прямо тут і тепер, з цим партнером, в цій квартирі, на цій роботі, бути такою людиною, яка я є прямо зараз. Це як? Страшно, соромно, тривожно. Яке почуття паралізує мене від того, щоб активно та ініціативно будувати свою долю? Важливо зрозуміти свою подвійну вигоду. На поверхні здається, що та ні, цей синдром мені не потрібен, я хочу від нього позбутися, я страждаю. Однак будь-який синдром або невроз, або проблема має свою подвійну вигоду, яку можна побачити, якщо копнути трохи глибше. Наприклад, якщо я нічого не роблю, то мені не потрібно долати труднощі, стикатися з критикою, з негативними коментарями. Я можу лишатися маленьким, тихеньким, лінуватися, сховавшись під ковдру з чіпсами і серіалом. Також добре було б відчути, чи ваша мрія дійсно вам належить. Ви точно про це мрієте? Чи вам цю мрію нав'язала мама, соціум, в серіалі десь побачили? Ви це хочете, бо це всі хочуть? Там інстаграм-блог, накачана жопа, дорога машина, подорожі. Воно дійсно ваше. Чи ви його хочете, бо ось ці речі – це ознаки соціально нав'язаної успішності? Хочеться, бо це вважається класним, бо це популярно, бо всі це хочуть. Якщо так, тоді це не ваша мрія, вона чужа, вам її хтось насильно запихнув в рота, ви її не прожували і одразу ковтнули.
Інколи нам складно відрізнити, що є дійсно автентичним для нас. В дитинстві наша унікальність, індивідуальність, наші мрії, почуття, бажання, воно нікому 300 років не всралося. Батьки, вчителі, вони нав'язували своє бачення, ким потрібно бути, як потрібно себе поводити, що варто хотіти, що треба досягти, про що потрібно мріяти і що правильно хотіти. Часто так буває, коли батьки не змогли реалізувати якісь свої мрії, вони чекають, що за них це зроблять їхні діти. У цій ситуації потрібно задати собі питання, а я то чого хочу? Мені насправді що важливо? Коли я останній раз взагалі до себе прислухалася? І відповідь важливо знайти не в голові, а ось тут, в своїх почуттях. Якщо ви відчули, що мрія все ж таки ваша, тоді прийшов час для її реалізації. Немає сенсу чекати натхнення і цієї блаженної мотивації, яку всі так хочуть. Чекати мотивацію ми можемо до тих пір, поки нам жаба цицьки не дасть. Для реалізації наших мрій нам потрібна не мотивація, а дисципліна. Також важливо пам'ятати про те, що життя коротке і воно в нас тільки одне. Роки летять надзвичайно швидко, і чим старшим стаєш, тим швидше йде час. Зараз мені 27 років. Як? Мені вчора було 20. Оці 7 років просто отак. Пам'ятайте про те, що не існує ніякого минулого і майбутнього, є тільки теперішній момент. І там в майбутньому не існує ніякого ідеального моменту, він є тільки зараз. І такими молодими, як зараз, ви вже не будете ніколи. Життя у нас тільки одне, другої спроби немає, ніхто не дасть нам можливості переписати на чистовик. Тому краще зробити так собі, але зараз, чим ідеально, але ніколи. Життя не стоїть у воєнний період. Трагічне, сумне, з втратами, в сльозах, соплях, в депресивних станах. Життя невпинно рухається вперед. І війна показала нам, наскільки коротким і непередбачуваним воно може бути, як легко можна втратити абсолютно все. І ми не знаємо, що чекає нас у майбутньому. Все, що у нас є, це тільки момент тут і зараз. Друзі, розкажіть, будь ласка, свою історію. Чи є у вас синдром відкладеного життя? У мене він точно був, і інколи я ловлю якісь відголоски. Відео записувала, навіть розповідаючи не стільки досвід своїх клієнтів, скільки свій власний. З цим паскудним синдромом дуже добре знайома і навчилася з ним боротися.
Приходьте до мене на консультацію, навчу і вас, як з ним справлятися. Приходьте не з понеділка, не після Нового року, не коли закінчиться війна, а прямо зараз. Починайте дбати за своє ментальне здоров'я прямо в цю хвилину. Ви можете жити не чужим життям, не життям знаменитостей і блогерів, а своїм цікавим, насиченим, цілісним, справжнім своїм життям. Друзі, дякую, що ви були зі мною. Ставте свої вподобайки, залишайте коментарі, робіть репости абсолютно всюди, де тільки можна. Бийте в дзвін, щоби не пропустити моє нове відео. І побачимося зовсім скоро!